Спочатку шукаються малюнки в інтернеті, можна самостійно малювати, але відповідно в мене часу небагато, тому я шукаю вже готові малюнки от такого плану вже в інтернеті.
Вікторія розповідає, як вона створює іграшки з фетру. Після того, як обрала і роздрукувала ескіз, вона робить викрійку і вирізає деталі з фетру. Робити іграшки Вікторія почала 2 роки тому, тоді якраз була вагітною.
У мене мала бути маленька дитинка. Відповідно, я вже починала думати про безпеку, про те, щоб воно було з натуральних матеріалів, щоб дитинка змогла бавитись, брати ж до рота, бо це маленька дитинка. Відповідно, прийшла ідея робити іграшки з фетру. Так, в мене виникло бажання зробити мобільну колисочку, щоб воно було гарно, воно там з музикою, все крутиться, різні там іграшки.
Тоді Вікторія придбала фетр різного кольору, дивилась відеоінструкцію і пробувала зробити першу іграшку. Їй сподобалось, і тоді Вікторія робила дитячі іграшки для родичів.
Так само зайчиків такі робила, ніби як спільні.
Перед Новим роком виникло питання про прикрашання ялинки.
Бо ж всі зазвичай іграшки пластмасові, скляні, гірлянда, а це все небезпека. І відповідно в мене тоді виникло бажання зробити знову ж таки м'які іграшки, щоб дитина змогла як і зняти, так і до рота взяти. І я почала в період, коли моя дитина спить, коли в мене є вільний час, я почала потрошки шити ці іграшки. Там різні деталі, ту шапочку вишивала.
Вікторія каже, що хлопчикам зазвичай більше подобаються автівки, тому її ялинка для сина прикрашена різними типами автомобілів. На замовлення або в подарунок для дівчаток Віка робить різні тваринки у яскравих кольорах.
Коли мами скидають відео, де дитинка відкриває коробочку, а там машинки, зайчики, котики, де це все діти починають радіти, витягувати ці іграшки і бігати з радістю по хаті, відповідно, з того і береться натхнення. Після цих емоцій розумієш, що ти це робиш недаремно.
Коли основні деталі пришиті, Вікторія приклеює дрібні та наповнює іграшку гіпоалергенним синтепоном.
Я пилососом руки дитина забирає, починає.
Іван Кадусько, Анатолій Киричук.
Іграшки розправляємо.
Новини на Суспільному. Львів.
Зазвичай в іграшках все залежить теж від